Окупанти перед тим, як увійшли в Україну, вони купили сорок тисяч мішків для трупів, і, вочевидь, не для своїх. А на друге, двадцять третього лютого минулого року, я, я пам'ятаю, як зараз, я був, пішов ввечері в спортзал, де я зрозумів, вирішив, що Путін не має ламати мої плани.
Яке це було почуття? Це що? Це страх? Ти ж журналіст, ти був повністю в інформаційному полі.
От що я буду робити, якщо вони сюди дійдуть? От що я буду робити? З мікрофоном бігати?
Багато людей на фронті починають вірити в якісь вищі сили.
Летять ракети, ну, вони секторами. І ти так впав на дно окопу і думаєш, ну все. Вона пролетіла далі і підпалила поле.
Чи зустрічався хоч один росіянин, який от, от чесно сказав, ну я от, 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 от.
Я мобілізований. Вони упороті, вони там вірять, що тут фашисти.
Вони ж рахували там кількість озброєння по факту, але вони не врахували саме характер.
Пліч-опліч. Так ми переможемо.
Слава Україні, друзі! Я Інна Лисак, а в ефірі наш новий проект «Подкаст на одинадцятому». Тут ми коротко, а головне просто говоримо з цікавими людьми. І сьогодні в мене в гостях мій колишній колега, а нині військовослужбовець Зе Се У, прес-офіцер окремої бригади тероборони міста Дніпро. Вітаю, Олександр.
Героям слава! Обов'язково переможемо.
Перше питання. Як взагалі ти вирішив змінити свій профіль? Як взагалі вирішив змінити от мікрофон на кулемет?
Я навіть не збирався, мабуть, це змінювати. А це сталося автоматично, коли двадцять третього числа, двадцять третього лютого минулого року, я, я пам'ятаю, як зараз, я був, пішов ввечері в спортзал, де я зрозумів, вирішив, що Путін не має ламати мої плани. Тобто це, це про те, що наскільки я, ну, серйозно, несерйозно ставився. Я, я вирішив, що буду вести нормальне життя, подивимося, що буде. А подивимося, зранку полетіли ракети, вибухи.
Ти був в Дніпрі в цей день.
Стало... Да, був в Дніпрі, і стало зрозуміло, що почалася війна в значно більших обсягах, ніж ми собі могли уявити. І, звісно, розумом, розумом я розумів, що щось таке буде. Але повірити в таке було дуже важко.
Чого важко повірити? Ти ж журналіст, ти був повністю в інформаційному полі, так?
Відмовлялася, мабуть, свідомість вірити в такі речі, що в що...
І, і, до речі, журналіст, який не просто журналіст, а журналіст, який там з чотирнадцятого року е, їздив на фронт і знімав, і, і все розумів, і спілкувався з бійцями, ну, був в контексті повністю.
Да.
От чого психіка блокувала цю думку?
Ти знаєш, що, що, що було? Що було? Думалось, ну, ну це ж тупо, це невигідно в двадцять першому столітті, коли, коли насправді ну, багато речей, які були притаманні от війнам початку двадцятого, кінця дев'ятнадцятого століття, вони просто втратили сенс. Втратили сенс. Ну, виявляється, не для всіх. І коли почалися ці атаки, коли а, були от кадри усіх колон, які йдуть на Київ, які а, їдуть, які атакують, я телефонував друзям, які служать, вони розповідали, що відбувається.
І прийшло таке, перший день я був просто ошелешений, якщо чесно. Раптом виявляється, що треба захищати не лише Київ, що і сюди вони намагаються піти. І там вони намагалися, ну, я так розумію, були плани піти на Павлоград, перерізати через Лозову, там багато в них було планів.
Угу. Угу.
В Запорізькій області, коли вони почали проходити. І постало таке розуміння, що то а що, от що я буду робити, якщо вони сюди дійдуть? От що я буду робити? З мікрофоном бігати? І я вирішив, що в такій ситуації краще мати зброю і бути серед людей зі зброєю, які вміють цю зброю застосовувати і знають, що робити. І я вирішив, що це набагато важливіше, ну, на той момент, ніж будь-які інтерв'ю, ніж будь-які дописи в Фейсбук, ніж будь-що. Воно розпирає, да, щось відбувається в країні, і ти розумієш, що <clears throat> якщо всі вирішать, що вони більш потрібні тут, то там нікого не залишиться зупиняти. І я взяв старшу доньку і поїхав показати їй в центр міста, як люди там вчили робити коктейлі Молотова.
Так, це, це звичайно.
І раптом я там побачив табличку, там біля ракет, я побачив табличку, що формується ще одна бригада. І це було неподалік від мого дому. Я під'їхав туди, мене одразу записали, я вийшов за ворота, віддав дитині ключі від машини, сказав, нехай мама забере. І все. З того часу я опинився на службі. І двадцять шостого лютого була одна людина в бригаді. двадцять сьомого лютого нас було півтори тисячі людей, які вже спали на місці, чекали.
Ну, це оці, оці знамениті легендарні черги, да, о, просто які...
Да. Да, черги там з п'ятої ранку люди займали, і у нас за тиждень десь була зібрана бригада. Бригада – це насправді дуже багато людей. І там когось не записували, когось відсилали, когось бачили, проблемна людина, відмовлялися від них.
Хто, хто ці люди? Ну, я маю на увазі, я ж розумію, що це абсолютно різні прошарки, так? Тобто йшли від, там, не знаю, водія тролейбуса до, там, бізнесменів.
Абсолютно різні. От я пам'ятаю, це був кабінет невеличкий, де на полу спали вісім людей, всі не вміщалися, і ми йшли спати ще в коридори. У нас були карімати, і ми намагалися заснути. Було холодно дико, бо не опалювалася та будівля. І я пам'ятаю, що один мій сусід – це був фермер, великий фермер. Фермер успішний, який зробив ще й логістичну компанію, заробляв ще й на ній.
Ну, фермери – це взагалі такий костяк.
Да, да, да. От був майстер тату, у якого година роботи коштувала від двохсот п'ятдесяти доларів. У нас там ще був заступник директора охоронної агенції.
У нас там були ще, був водій, який, ну, за, за, за день якийсь з'явився, який виїхав за кордон і раптом і повернувся, він дальнобійник вообще, він працював на Європу, да, да, да.
Ага, тобто він ще й повернувся, він міг виїхати без проблем.
І таксісти були прості, звичайні, були викладачі, адвокати були.
Ну, тобто от війна звела абсолютно різних людей.
Та був тренер е, дитячої команди з більярду. От всі ці люди, да, був директор нічного клубу.
Бо всі зрозуміли, що ну хто, хто, хто як не ми, хоч це такий.
Нічного клубу. От він прийшов, він прийшов не на керівну посаду, він прийшов рядовим. Ну, потім став там сержант, молодшим сержантом вже за кілька місяців служби.
Угу.
Але всі ці люди, адвокати прийшли служити, вони всі прийшли до зброї, бо розуміли, що якщо вони вирішать залишитися вдома, то, можливо, там не буде людей, які будуть зупиняти. І, до речі, те, що так швидко наповнилися нові бригади, mm-hmm. да, це стало великою підпоркою. Покинули свої плани, роботи, зустрічі, там якісь, е, у мене там було що монтувати, там я, ну, була купа роботи якоїсь, яка, і все це втратило сенс. Бо який може бути сенс в тому, що ти будеш щось робити, і зараз прийдуть окупанти.
Ну, зараз прийдуть окупанти, і не буде в тебе ніякої роботи, да.
Да. І окупанти перед тим, як увійшли в Україну, вони купили сорок тисяч мішків для трупів, і, вочевидь, не для своїх. Вони купили для того, щоб знищити тут якусь активну частину населення, частину залякати, частину вивести, посадити в, лаги... в табори, в концтабори. От. І тоді всі ці люди, от як вони стали військовими? От ми зараз кажемо З С У, там якісь З С У, там, там З С У там відбили атаку, там щось підбили. Нам здається, що це якісь окремі люди, якісь там окремі люди, які вчилися.
Це якісь там, угу.
Нічого подобного, це більшість цих людей до двадцять четвертого числа в руках, да, не, бра, не, не тримали зброю жодного разу.
Так, це наші знайомі, друзі, батьки, діти, так, так.
І вчилися по ходу. Не було спочатку навіть інструкторів. Було так, хто що вміє, хто десь служив.
Хто що вміє, ага.
Йди показуй, що ти там вмів, що ти служив колись. Була така історія, що мінометів не було, мінометників не було. Був хлопець, який в чотирнадцятому році воював, і от він брав пляшку, <clears throat> труба була, і він показав, як буде, як вона летить, яка буде траєкторія. Це було смішно, але це було. Починали тренуватися, з'являлися досвідчені військові.
А от перший раз, коли е, тримаєш там, цивільна людина, да, ти журналіст, от ти, приміром, тримаєш в руках зброю. Ну як, як це тебе змінює? Це дає якусь, якусь, якусь впевненість.
У мене було е, тоді так, що я, ну, я з одного боку, я розумів, що ми воюємо, і, і знімати не можна. І я потім для, для фільму шукав хоч якісь знімки з того місця, де ми були, і ніхто не знімав.
Да, от як, як, як це побороти? Так.
Взагалі ніхто не знімав, бо всі думали, що не дай Бог, що цей знімок утече, зрозуміє, де це і прилетить ракета. Але <clears throat> потім всі ці люди, коли отримали зброю, я пам'ятаю, форму отримали зброю, і Я записував тоді на телефон інтерв'ю з бійцями, з майбутніми бійцями. Тоді ще.
Ну, це архів.
І вони розповідали, і мені, да, це є все, да.
І в тебе, до речі, залишився? Ну, це клас, це ж можна кіно зняти.
І, і, і він каже, знаєш, от в мене тепер є зброя, форма, все, я розумів, що це серйозно. Що ми вже не просто такі а ополченці, які там, ну, дика та стая цивільних, яким дали, бігайте, там, робіть, що це вже більш серйозна штука.
Угу.
двадцять шостого була одна людина, а вже всередині квітня перший батальйон виїхав на позиції стримувати ворога. Перший досвід, коли спочатку там артилерія, а потім починає сипатися град. І от вони летять ракети, ну, вони секторами. І ти так впав на дно окопу і думаєш, ну все. І прошелестіло над головою. Ну, думаю, хата, де сидять хлопці, все. Ну, вона пролетіла далі і підпалила поле. От ми, я був між двома полями, і там горить поле, тут горить поле, посередині сидиш ти. І
А чим ви це взагалі пояснюєте? От знаєш, та, чим пояснюєте?
чим поясню, вони, ну, вони, в них було багато ракет.
Це якась вдача, це якась така, це, це...
Та вдача, да. Ну, в, в, ті, в ті часи,
Ну, бо кажуть, що багато, багато людей на фронті починають вірити в якісь вищі сили.
ну, це можна ставитися до цього по-різному, можна ставитися до цього як до вищих сил.
Навіть ті, хто не вірив тут.
У нас був фермер, він хрестився на кожен, ну, він віруюча, як віруюча людина, православна, він ходив і хрестився, от кожен хрест бачить і хреститься. В церкву бачить, я ніколи не міг уявити, що цих хрестів стільки, скільки він, да, бо він їх бачить, я їх навіть не помічав.
Так багато. Ну, про що думаєш, то й бачиш, в принципі.
Да, мабуть, да.
Якщо, якщо це його був оберіг, ну чому ні?
Да. І якось так призвичаїлися, і багато чого від вдачі залежало, щоб не, не потрапити там, щоб вона була десь поряд, але не в тебе, щоб ти своєчасно впав. І люди, вчорашні цивільні люди, вони пережили це, вони переживали це, вони не тікали, вони трималися там. І це каже про що? Про те, що десь, мабуть, у українців на якомусь генетичному рівні є здатність захищати. І те, що люди тут думають, що вони не, не зможуть це зробити, вони роблять там. І це не якісь інші люди, не якась там містична пасіонарність. Ні, це звичайні люди. Бо вони знають, що якщо вони тут не зупинять ворога, то його далі можуть не зупинити. От, от якийсь прорив і все. І от коли я кажу, що е, ми прийшли, е, маючи рішучість захищати свою землю, але водночас е, обстріли, все, воно не, не змінило людського нутра отакого. Допомагали тваринам. Я пам'ятаю, що хазяєва поїхали, треба, люди годували їхніх качок, кур, вони там розплодилися, їм ніхто не підрізав крила, там йдеш, а там на деревах кури сидять, бо вони літають. Козенята, які з'являлися, ходити, ходили, годували собак, які охороняли цих курей. І от як переживали стрес? Отак от переживали стрес. Хтось піклувався про тварин.
Конвертували це в якусь таку дію.
Да. Хтось намагався зробити, покращити це житло, в якому жили. Да? І а, Демонстрували від стресу людські рефлекси. І ці люди потроху, потрохи підтягувалися, вирівнювалися. Я дуже пам'ятаю потім, як <clears throat> ходили, котів цих годували, приїздили, там вже в цьому селі ніхто не жив, там були одні руїни, але серед них жили тварини. От виїжджали, приїжджали, під'їжджали, підгодували їх і поїхали. І кожен день в різний час приїжджали, їм щось давали.
Ну, це така як рутина, яка е, залишає тебе людиною, да?
Це те, що змінює рутину. От рутина – це коли в тебе війна, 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 а це дозволяло, мабуть, вийти в якісь людські якості і продемонструвати. То тобі є про кого тут піклуватися, все. Це дуже важлива історія.
Тут ще ж, мабуть, важлива мотивація.
Ще, ще, ще зараз скажу про мотивацію. Вона, а, навички військових зростали. Поступово вчилися стріляти, стріляти з, інш... з різних видів озброєння, поступово з'являлися ці види озброєння. От зараз там був бій, там десь, десь щось спалили джавеліном, десь щось спалили гранатометом шведським, десь чимось спалили.
Угу. Угу.
Та, та от подивіться, зараз люди викладають, хто викладає і в перші дні, і зараз викладають багато відео, з'явилися принципово нові види озброєнь, бо ну, не було на початку війни оцих дронів, мавіків, які летіли і скидали якісь, ну, воги, гранати. Навчилися і це робити. І по...
І також звичайні, звичайні люди, да? От, от ті, ті, хто вчора був.
вони вигадали цю систему, бо Мавік, вочевидь, не військова машина. Вони вигадали цю, видумали, зробили креслення, зробили різні схеми, воно працює. І всі ці люди, вони починають, коли ти все краще і краще розумієш зброю, все краще і краще розумієш, як воювати, ти, відповідно, і більшу впевненість в собі відчуваєш. І в цьому теж запорука успіху. І весь цей час ці люди ставали більш військовими.
Тобто ти бачиш, як ти ростеш, як тобі допомагають все більше, так, це озброєння нове.
Так, так. І ти ростеш, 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 і поряд з тобою виникають якісь там, якась бронетехніка десь. І ти розумієш, що ти вже не один, ти розумієш, що за тобою, в тебе за спиною якась сила. І воно потроху, ця ситуація почала змінюватися. Було одне село, теж ваші журналісти там були, там було багато людей, там працювали магазини.
Угу.
В якийсь момент прилетіли літаки і почали бомбардувати це село. Потім почали обстрілювати ракетами, там з, з усього, що можна було. І зрозуміти, якщо б не було нас там, на, на, на тому самому нулі, умовному, да, як називають, в лісосмугах, вони б змогли підтягнути все це ближче.
Угу.
І наступне село постраждало, і наступне село постраждало. І в ситуації, коли ворог не може нажертися нічим, його апетит не, не може вгамувати ніщо.
Тому йому потрібно не віддавати нічого. І це єдиний шанс його зупинити. Коли вони сидять і не можуть пройти, коли вони втрачають е- своїх кадрових військових, а у нас там і кадрові військові, які багато, по кілька контрактів відпрацювали. Вони намагаються косити під мобіків, коли попадають в полон.
Угу.
Але у воєнному квитку написано, що він вже три-чотири контракти відслужив. Ну, відповідно, це не мобік.
Ну, до речі, про полон. Чи е, вашому підрозділу вдавалося от когось брати в полон і спілкуватись особисто?
Да. Брали в полон і брали в полон, і наші лікарі навіть лікували цих поранених. Вони намагаються косити під людей, які не розуміли, не, нас обманули, ми думали, що ми будемо в тилу, там, а я мобілізований.
Але чи зустрічався хоч один росіянин, який от, от чесно сказав, ну, я от, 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 от так от.
Ну, я такі, я десь бачив в інтернеті таких людей, ну, вони упороті, вони там вірять, що тут фашисти, все. А для більшості це банальність така. От тут треба розуміти, що зло воно, воно страшне не своєю винятковістю, а своєю банальністю.
Да, банальність зла.
Для них це, о, вбили когось. От була історія, вбили а, нашого військового. Да? Він сказав, став з цигаркою, сказав «Слава Україні».
Слава Україні.
Це ж було буденно, банально. Вони не було ніякої необхідності його вбивати, не було якоїсь гарячки бою, да, емоцій. Вони стояли, він стояв, він розумів, що відбувається. Сказав «Слава Україні», його розстріляли. Оця банальність, буденність, яка притаманна їм, і той факт, що коли вони йшли в атаку, в них втратили, це був бій, до речі, президент України згадав нас після того бою, наш, один з наших підрозділів зупинив атаку, зупинив той десант, який вони намагалися з бронетехнікою, з бронетехнікою привезти, і потім почули вночі стогін.
Угу.
Там поранений їхній. Ну, думали, що ніч він замерзне, здохне просто, да.
Тобто ви його врятували.
І пішли, да, кілька людей, і вони його пішли.
І, і це ж по факту ви ризикували своїм життям.
В, да, там хлопці, ну, вони розуміли, що він може сидіти, там може бути засідка. Хтось може там стогнати, вони можуть кинути, а там десь може, да, може, ну, а з іншого боку, ну, він теж людина, вони його витягли.
Ну, це як приманка така, так?
Він був важко поранений, власне, вижив він виключно тому, що отримав допомогу від наших медиків. От, і він казав, що я мобік, там все таке, а виявилося, що він не мобік, у нього військовому квитку, от я конкретний приклад, у нього три чи чотири підряд контракти відслужено вже. Тобто він військовий.
Ну, тобто в нього це така рутинна робота.
Да, да, да.
Він не...
Це рутинна робота, вони, для них це абсолютна рутина, вбивати людей, да.
Вбивати людей. Робота вбивати людей.
І те, що вони не можуть пройти, оце їх демотивує. Те, що коли вони йдуть в атаку і їх знищують, це їх демотивує. Все це демотивує їх. Головна наша історія – це в тому, щоб витримати. А витримати потрібно а, постійно пам'ятати, що ті люди, які там зупиняють оцю навалу, яка постійно росте, там вони проводять мобілізацію, оновлюються, потрібно пам'ятати, що ці люди потребують теж допомоги.
І не лише допомога фразою «Слава Україні», да, або «Вірю в З С У», а допомога абсолютно предметна.
Угу.
Ти, ну, в, в наш час ти або щось робиш, або все робиш для З С У, або ти в З С У. Якщо Росія проводить мобілізацію, то доведеться проводити і нам. Все одно буде мобілізація. Все одно доведеться йти. Ну, зараз є вибір. Можна піти до нашу бригаду, в Дніпровську бригаду. В березні минулого року я написав пост, я періодично повертаюся подумками до нього, розуміючи, що це була правда.
Угу.
Я подумав, що з того, що вони робили тоді Ірпінь, Буча, ну там бойові дії, там руїни. Я тоді написав, що порівняв нас, що ми, ну, як кіно про зірковий зоряний десант, про війну з жуками.
Угу.
Чому я згадав це? Тому що там теж були герої фільму, це були цивільні люди, які пішли воювати, бо жуки, бо інша цивілізація, з якою неможливо домовитися. Вони мислять іншими категоріями, вони не розуміють.
Ми не розуміємо їхню логіку.
На рівні поняття ми не розуміємо.
Вона якась...
От так само ми живемо, наші сусіди – це такі ж самі жуки, якими керує один супермозок. Ми, ми це розуміємо, да. От коли він здохне, ну ця вся орда, вона розсипеться, стане просто насікомими. А вони не розуміють, в них немає звичайної от емпатії людської, співчуття. В наш час, коли відбуваються страшні злочини, вони сидять і дивляться по телевізору, вони радіють. От бачили пост, там влучили кудись, і ага, так їм і надо, вони радіють.
Та ну банально приклад наша, да, висотка на Перемозі.
Да. Вони ж банально раділи з цього. Вони раділи, що загинули якісь мирні люди. І тому домовитися з ними не, немає.
І вже це ж вже не працює, да? Це ж якщо е, раніше їм казали там так, це, там, там сиділи е, нацисти. Ну, ну це ж, це, ви ж розумієте, що не нацисти сидять в, в житловий будинок.
Да, а там мирні люди, да. Житловий будинок, там нічого нема, крім якогось ще дитячого садка. І, але вони це зробили, і вони раділи. І ми розуміємо, що люди, які це роблять і радіють, а стріляє ж не Путін.
Так.
Стріляє, хтось виробляє на заводі, цивільні люди виробляють ці снаряди, хтось прокладає там якісь люди, які ігри, ігри комп'ютерні робили, маршрути прокладають. Всі ці люди так чи інакше беруть участь у війні з нами. Можливо, це якась від'ємна селекція, яка була руками, але ну, це важко зрозуміти. В наші часи, коли є інтернет, от я розумію, що в радянські часи, в середині двадцятого століття, коли німці не знали, що відбувається у концтаборах, да, і відмовлялися вірити.
Да, не було ні інтернету, нічого, закрита країна.
Але ну, цивільні, які жили цивільним життям, зараз цього шансу немає. Зараз треба дуже хотіти, щоб не знати і не бачити.
Не вірити і не бачити, і не знати, так.
Вони кажуть, а хіба ми що ми можемо зробити проти зброї, бо проти нас озброєні люди?
Мені моя подружка з Росії, ну це моя однокурсниця, написала там в перші дні, коли бомбили Харків дуже сильно.
Інна, ми можемо тільки молитися. Ну, так виходьте і моліться там, зносьте Путіна.
Да.
Ні, ми можемо тільки молитися.
На Майдані, коли був, був Майдан і коли була загроза, що поїдуть військові, Янукович висунув, що зробили місцеві мешканці, матері і все?
Все.
Вони вийшли і прикрили собою виїзди з військових частин.
Так, так. Я прекрасно пам'ятаю, як навіть нашу бригаду двадцять п'яту тут блокували.
Так, і це показ того, що може зробити цивільне населення, якщо воно щиро не хоче цього. Українці продемонстрували, відкрили себе і, можливо, в собі відкрили і показали світу те, про що весь світ не знав. Весь світ боявся, що буде так, як і в Афганістані. А сталося не так, тому що інші люди, інша культура.
І, і реально інші люди, хоча розрахунки були ж, да, вони ж рахували там кількість озброєння по факту, але вони не врахували саме характер.
Да, характер людей. На характері, і от на характері ми вже зупинили. Тепер ми можемо зупиняти не характерами. Тепер ми можемо роз...
Тепер так.
зупиняти да, висококласну зброю.
Ну, це вже, вже відбувся цей перелом.
Інша справа, що зброї треба більше. Я не вірю в те, що характер лише у тих людей, які пішли воювати. Я вірю, що цей характер є у всіх. Я вірю, що всі люди здатні в собі його відкрити. І повірте, коли всім, хто зараз воює, буде легше, коли прийдуть туди нові люди і стануть пліч-опліч. Так ми переможемо. Долучайтеся.
Друзі, прошу, підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є у YouTube, у Facebook, у Instagram, Telegram, навіть в TikTok. Шукайте одинадцятий канал. А, а до цього ефіру, будь ласка, ставте вподобайки, репости. І я дуже чекаю на ваші коментарі, про що і кого ви б хотіли побачити в наступних наших ефірах. Дякую, Олександре, дякую, що нас дивились. Тримайтесь і слава Україні!
Героям слава! Переможемо!